Ця вода, медичні засоби та продукти харчування надійшли до Кривого Рогу з Полтави від благодійної організації «Світло надії». Тільки життєдайної рідини тут нарахували близько 5 тонн. Її повезуть на Херсонщину постраждалим через найбільшу екокатастрофу з часів Чорнобильської трагедії через підрив дамби Каховської ГЕС. Інший отриманий гуманітарний вантаж розподілять між діючими шелтерами, де знайшли прихисток українці з окупованих та деокупованих територій.
Ця допомога направлена на мешканців шелтера, ті, які зараз у нас проживають, і ті, які будуть з уязвимих груп населення. Но ми ще стараємося передати частину цієї води в ті населені пункти, які пострадали від подрива Каховської ГЕС. Ми розуміємо, що зараз крайне необхідна ця допомога в виді той же води, средств гігієни, поэтому плануємо на цій неділі відвести в Калинівську громаду цю допомогу.
Наразі у цьому шелтері благодійного фонду, що у Покровському районі, перебуває близько 20 людей. Переважна частина з Херсонщини, є й прибулі у Кривий Ріг з Донеччини. Частина вимушених переселенців вже встигли працевлаштуватися. Наразі займаються пошуком житла, але є й ті, яким нікуди повертатися. Ганна виїхала з Авдіївки у березні минулого року. Її родина, донька та мати перебувають наразі за кордоном.
Бо в нас не зупиняються бойові дії, обстріли, нема ні води, ні світла, нічого. Неможливо там проживати. А зараз місто повністю все розруйновано і нема можливості навіть повернутися було за речами.
Благодійний фонд «Громадське здоров'я» готовий надати прихисток 60 українцям, які виявлять таке бажання. Перебування та харчування у такому притулку безкоштовне. Кожній людині надається медико-соціальний супровід. У разі потреби можлива фахова психологічна допомога. Людей готові приймати щодня та у будь-який час.
Ми дуже сотрудничаємо з міською владою, яка теж дуже нам допомагає в плані того, що вони виділили нам і 50% оренду, вони привозили продукти питания і медикаменти. Вот. І вони завжди знають, що в любое время 24 на 7 можуть приїхати, ми можемо поселити людей.
Наразі більше 100 українців скористалися допомогою благодійного фонду «Громадське здоров'я Кривий Ріг», який від початку війни Росії проти України відкрив кілька безкоштовних притулків на території міста. Кожен з них має укриття на випадок повітряної тривоги. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.